Добрий день! Сьогодні 26 квітня. Ми проводимо День цивільного захисту у Ков'яцькому ліцею.
Ми живемо на прекрасній планеті Земля. Це єдина планета, де блакитні озера та річки, зелені ліси та гаї, різноманітні звірі і птахи, які роблять чудовою і цікавою кожну мить людського життя.
Сьогодні основна задача нашої країни – збереження головної цінності її громадян, їхнього здоров'я і життя.
Саме цивільний захист має свою метою захистити населення від небезпечних наслідків екологічних, техногенних, природних і воєнних катастроф.
У Законі України про цивільну оборону України від 3.02.1993 року говориться, що кожен громадянин має право на захист свого життя і здоров'я від наслідків аварій, катастроф, пожеж, стихійного лиха та гарантування забезпечення реалізації цього права.
Цивільний захист – це державна система органів управління, сил і засобів, що створюється на організації і забезпечення захисту населення від наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного та військового характеру.
Система цивільної оборони визнана складовою національної безпеки країни, а виконання її завдань – відповідальних обов'язок кожного з нас.
Кожен громадянин України повинен знати правила цивільної оборони та правильно діяти за ними в умовах загрози та виникнення надзвичайних ситуацій.
Пам'ятайте, дисципліна і організованість, суворо виконана без поспіху правил поведінки під час надзвичайних ситуацій буде сприяти збереженню вашого здоров'я і життя, а також зменшенню матеріальних витрат.
За будь-яких обставин дотримуйтесь спокою, не піддавайтеся паніці та провокаціям. Утримуйтесь від незрозумілих вчинків. В разі необхідності надавайте першу медичну допомогу потерпілим.
Запам'ятайте 6 обов'язкових правил.
Не панікуйте в небезпечній ситуації.
Не підбирайте, не збирайте і не торкайтесь мін та інших підозрілих предметів. Це може коштувати вам життя.
Не намагайтеся розібрати або знешкодити знайдений предмет, вилучити з нього вибухівку або підривник.
Не підпалюйте підозрілі предмети, не намагайтеся залити їх рідиною чи засипати ґрунтом. Накривати або впливати звуком, світлом чи теплом.
Не виконуйте жодної роботи поблизу підозрілого предмету, особливо ті, що можуть спричинити навіть незначне коливання ґрунту.
В разі надзвичайних ситуацій телефонуй служби порятунку. До таких формувань належать рятувальні служби на воді, у горах, служба швидкої допомоги, служба надзвичайних ситуацій, пожежна охорона, газова служба і поліція.
Вони працюють як і у мирний, так і у воєнний час.
Щоб життя оберегти від реальної біди. Полум'я помітив дим, подзвони на 101.
Громадян охороняти і порушників шукати. Це поліції права, що за номером 102.
Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори, набираємо 103.
Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104.
Служби врятують завжди із біди. Про них пам'ятаємо усюди і завжди.
А зараз ми пропонуємо пройти невеличку вікторину. Для нашої країни це суперактуально, бо від правильної поведінки у надзвичайних ситуаціях може залежати ваше здоров'я та життя.
Що таке цивільний захист? Це захист населення від техногенних та природних катастроф. Які основні дії потрібно здійснити під час евакуації? Відключити газ, воду та електрику перед виходом. Які основні заходи з цивільного захисту включаються до плану дій в надзвичайній ситуації? Це евакуація населення, медична допомога, захист від наслідків катастрофи. Які ситуації можуть вимагати евакуації учнів з навчального закладу? Усі ситуації. Чому важливо проводити тренування з евакуації? Щоб учні знали, як правильно поводитися в небезпечній ситуації. Які основні правила поведінки під час евакуації? Усі варіанти. Які причини можуть затримати евакуацію учнів? Усі відповіді правильні. Якщо пожежна сирена в школі гучно залунала, що робити? Слід почати збір речей і здійснити евакуацію. Які існують види вогнегасників?
Пінні, вуглекислотні, порошкові. Чому бензин або газ, які горять, не можна гасити водою? Бо вони легше за воду і розподіляються по її поверхні, і вода не надає вогнегасного ефекту. Чи можна вибивати вікна при пожежі? Ні, бо у приміщення почне поступати свіже повітря, яке прискорює горіння. Які ви знаєте рівні надзвичайних ситуацій? Державний, регіональний, місцевий та
Об'єктовий.
Життя – це найвища цінність. Бережіть його. Спасибі за увагу, будьте здорові!